144 бойові зіткнення зафіксували в Генштабі за минулу добу по всій лінії фронту. Росіяни атакують на Харківському та Лиманському відтинку. Напередодні ворог намагався прорвати нашу лінію оборони і на Краматорському та Торецькому напрямках. Найважчою ситуація лишається в районі Покровська та у напрямку Новопавлівки. Сили оборони продовжують відбивати російські атаки і нищать піхоту противника. Про наміри російських армійців, ситуацію на передовій далі поговоримо з гостем нашої студії. Це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, радий бачити вас сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Дмитре, давайте почнемо нашу розмову з того, що я знаю, ви хочете дуже допомогти 156-й окремій механізованій бригаді. Оголосили збір. Будь ласка, розкажіть, на яку суму оголосили збір і на що збираєте?
Це збір на 85 тисяч гривень на ще одну мобільну станцію радіоелектронної боротьби для транспорту, який евакуйовуватиме поранених. Три чверті суми вже зібране, причому основна сума донатів становить, всі донати впали, ми це розуміємо, 50, 100, 200 гривень. І я дуже дякую вашій команді і вашим глядачам, що ми закрили не один дуже великий потужний збір. Побутує таке твердження і правило, що всі бригади за 150 – це бригади, які не боєздатні. То от якраз 156-та бригада розвінчує цей міф. Там дійсно зібралася крута команда хлопців, яких я знаю ще з 2014 року, які ще мають досвід служби в АТО ООС. Та ба більше того, це саме ті хлопці, які евакуйовували мою родину 24 лютого, мою дружину і сина. І вони зараз, власне, і займаються комплектуванням цієї бригади, бо вона молода, їм всього не вистачає. І от уже ми фактично допомогли їм декілька таких ребів придбати, але їх багато не буває. І це важливо, в першу чергу, закрити ті реби на той транспорт, який буде саме рятувати поранених.
Шановні глядачі, давайте допоможемо нашим захисникам із 156-ї окремої механізованої бригади зібрати необхідну суму, точніше, пану Дмитру допоможемо зібрати для того, щоб він допоміг 156-й бригаді придбати цю систему, систему РЕБ для евакуації поранених. Це дуже важливо, адже, як ми знаємо, небо над українським фронтом, воно просто прошите російськими дронами. Вони постійно намагаються вполювати і наших військових, і техніку, тому системи РЕБ, вони дуже важливі і багато на фронті їх не буває. Давайте зараз максимально мобілізуємося і спробуємо закрити цей збір. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, донатьте. Задонатити можна ось за цим QR-кодом. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація на лінії фронту?
Ну, ситуація для нас незмінна, фактично з 22-го року, вона залишається важкою, але можна заспокоїти, не дивлячись на всі новини, головнокомандувач Сирський і наші війська, вони зберігають єдину вертикаль, і наша оборона не посипалася. Рухаючися із півночі на південь, важкою в нас є ситуація на Сумському напрямку. Дійсно, росіяни змогли утворити невелику сіру зону в районі населеного пункту Басівка. Вони там сконцентрували велике угрупування, причому вже частину вони перекинули на торецький напрямок, зокрема, це підрозділи морської піхоти і повітряно-десантних їхніх військ, але їх ще там лишається близько 67 тисяч. І оцими військами вони хочуть оперувати саме на Сумщині, на півночі Харківщини і частково пробиватися до Куп'янська, щоб розширювати, власне, свій плацдарм. План мінімум для них – створити 10-кілометрову буферну зону, план максимум, звісно ж, прориватися до Сум, але до Сум у них точно не вистачить сил. Бо, власне, ми починали Курську операцію для того, щоб відстрочити ось оце їхнє вторгнення саме на Сумщину. Чому Харківщина і Сумщина? Тому що Путін, як люблять говорити в овальному кабінеті, йому треба додаткові карти. Йому треба створити ілюзію, що він, мовляв, ось-ось окупує ще два нових регіони України і що наша оборона посипалася. Тому ситуація там дійсно лишається важкою, і саме тому ми робимо ось оці транскордонні удари. Білгородська область, на Курщині наш плацдарм ще є його залишки, там 20 квадратних кілометрів ми контролюємо, і зараз ми пішли в наступ. Район Тьоткіно, тобто усе для того, щоб їх от максимум розтягти і розсіяти вздовж кордону, щоб вони не збиралися в кулак. Є певне накопичення на півночі Харківщини, це, зокрема, в районі Вовчанська, про це говорили, зокрема, і нацгвардійці, і, зокрема, в Хартії. А, наприклад, в Липцях ми нещодавно відвоювали важливі позиції, це от від Вовчанська на захід ще росіяни утворили плацдарм, і там ми, навпаки, маємо навіть певну таку ініціативу. Росіяни поки що накопичуються, їхні лобові атаки безуспішні, що вони утнуть далі, ну, покаже час. В районі Куп'янська ситуація фактично лишається без змін. Можливо, вони перекинуть щось із Росії, щоб розширювати цей плацдарм, бо для росіян важливо от ізолювати на цьому напрямку три важливі наші точки – це Куп'янськ, Борова і Лиман. Попідривати мости, щоб, ізолювавши ці війська, розчищати собі дорогу на північ до великої агломерації міст Слов'янськ, Краматорськ, і таким чином підтискати їх із півночі. Найгарячіші напрямки – це Покровський і Новопавлівський. Причому на Покровському напрямку це східний фас, це траса Покровськ-Костянтинівки. Дійсно, ворог має просування в районі Нової Полтавки, там ідуть дуже важкі бої. На Новопавлівському напрямку це важке протистояння в населеному пункту Багатир, бо це такий, там наша оборона такою ніби напівдугою входить в російські позиції, причому росіяни там перевдягаються в цивільний одяг для того, щоб змішатися з місцевим населенням, якого там, на жаль, залишається дуже і дуже багато. Ось оце найгарячіші точки. В районі Торецька росіяни мають просування, але з Торецька нас ще не вибили, це фактично сусіднє. І в них от такі є, ну, задуми їхні. Це підійти впритул до Костянтинівки, і це Все-таки до Дніпропетровщини. Ну, хоч один квадратний кілометр і потім більше розігнати у своїх ІПСО. Ситуація лишається важкою, будуть іще болючі просування. За квітень це близько 70 квадратних кілометрів, сіра зона і окупована територія, але і втрати у росіян близько 37 тисяч. Тобто, ну, без перебільшення вони платять за кожний метр. І це саме за квітень місяць, тобто у підсумку.
Це за який період?
Ну і глобально, який, коли говорять про літній наступ, то він уже почався. І росіяни роблять уже максимум все, що вони можуть зробити. І коли є якісь погрози, і що от росіяни там прорвуться, захоплять всю Україну чи 4 області, що сказав Путін до кінця року, ні, це не так. Якщо вони будуть рухатися так, як рухаються зараз, то їм для окупації всієї України, ну, знадобиться десь до 2252 року. І десь більше 100 мільйонів людей потрібно буде саме покласти для реалізації цих амбіцій. По інших напрямках, Запорізький і інший, ситуація більш-менш стабільна. Там лобові атаки не приносять успіху ворогу, бо багато там наших FPV-дронів, і полк «Немесіс» зачищає ближні тили росіян. Дуже страждає Херсон. Там натягують антидронові сітки, бо вони полюють за цивільними автівками і по місцях скупчення людей. Знову вчинили нові злочини в районі Котлино, яке ми відвоювали, розстріляли двох військовослужбовців. Ситуація є важкою. Основне питання – нам не вистачає вогневих засобів, нам не вистачає людей, але сказати, що оборона посипалася чи прорвана – ні. У нас є ще запас міцності воювати, тут головне підтримка народу і розуміння цієї війни, ну і, звісно, щоб наші європейські партнери швидше, швидше розуміли ті реалії, які є, особливо в нестабільній політиці Вашингтону.
Я хочу знову ж таки звернутися до всіх наших глядачів. Пан Дмитро оголосив збір. Він хоче дуже допомогти 156-й бригаді, окремій механізованій бригаді, зібрати кошти на систему РЕБ, на пересувну систему РЕБ для безпечної евакуації поранених з поля бою. Це дуже важливо, адже, наскільки ми знаємо, ворог постійно намагається вдосконалювати свої FPV-дрони, звичайні дрони. І тому потрібно дуже багато таких систем для того, щоб ворог не зміг знайти оцю шпаринку в нашій обороні, в нашому захисті. Тож, будь ласка, давайте зараз максимально мобілізуємося, допоможемо нашим захисникам придбати цю систему для того, щоб вони були у більшій безпеці. Донатьте, будь ласка, за цим QR-кодом. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, а які резерви ворог підтягує під Покровський? Наскільки вони підготовлені?
Резерви не підготовлені, на щастя. Більше того, у цьому році, скоріш за все, третина десь приблизно російського окупаційного групування, а все окупаційне групування на наших територіях складає десь 600 тисяч Ну, може максимум 670 і 200 тисяч – це безпосередньо штурмові підрозділи, які от постійно, постійно перемелюються нашими силами оборони. Наприклад, минулий рік росіяни тримали в резерві для саме штурму Покровську загальну військову армію. Але за рахунок непідготовленості, за рахунок проблем з логістикою, за рахунок вогневого контролю логістики ворога, вони не змогли одночасно кинути в бій більше батальйона. І от зараз, ну тобто є у них приріст по людях, ну тобто ми знищуємо десь в місяць 36, вони десь рекрутують там по різним оцінкам 20-30, все одно ми їх знищуємо більше. І постачання у війська, ну, дуже неоднорідно, 6-7 тисяч новобранців щомісяця. Про резерви сказати дуже важко. По-перше, вони зараз тих людей, які не тільки у в'язницях, бо з в'язниць вони вигрібли все, які отримали умовне покарання, які от під ковпаком пенітенціарної системи Росії, їх так само мобілізовують на війну проти нашої держави. Вони будуть і далі кидати все. Ось оці мотоциклетні їхні штурми – це просто відчай. Проблема наша в тому, чому вони просуваються, це люди, яких не вистачає. І друга проблема, що нам не вистачає часу полювати за їхніми операторами FPV-дронів, тому що нам пріоритетно знищити піхотинців, щоб вони не прорвали наших позицій. І на більше, ну нам, скажу грубо, просто-напросто не вистачає сил. Минулий рік вони хотіли довести своє угрупування до 800 тисяч, і вони щиро вірили, що це зроблять. По якійсь статистиці ми зможемо побачити, коли будуть оприлюднені виплати із російського бюджету, коли буде зрозуміло, куди пішли ці кошти, бо вони йдуть на конкретних новобранців. Бо всі ці шалені виплати від 20 до 40 тисяч доларів, що для російської глубинки, ну це просто-напросто фантастичні кошти. Сказати, що за цей рік вони зможуть залучити якусь велику масу людей, яка прорве фронт і зможе захопити якесь велике місто, ні. Скоріш за все, ми будемо бачити такі тарганячі просування, які ми бачимо зараз. Але я нагадаю, що от ми говоримо зараз 70 кілометрів за місяць. Так от, у листопаді минулого року росіяни 35 кілометрів проходили за добу. Наскільки було стрімке просування, і все-таки ми їх тоді перемололи. Зараз вони знову проводять накопичення, але кожен раз накопичувати їм стає дійсно все важче і важче.
Давайте далі поговоримо про роботу українських дронів, але спочатку подивимось невеликий матеріал. Другу добу поспіль Росія під атакою дронів. Під ударом опинилася Москва та передмістя, а ще Орловська, Рязанська, Тульська та Липецька області. У кількох великих містах, зокрема у Москві та Санкт-Петербурзі, оголошували план «Килим». Через затримки рейсів сотні пасажирів не дісталися пунктів призначення. Кремлівські чиновники традиційно звітують про всі збиті повітряні цілі. Україна ж підтвердила удар по Болхівському заводу, що біля Орла. Підприємство, на якому виготовляли напівпровідники, охопила пожежа. Про ці та інші наслідки атак останніх днів розкаже Анна Басова.
Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста.
За понад 3 роки Великої війни росіяни навчилися розпізнавати звуки українських дронів. Місцеві жителі перелякано коментують, як БПЛА кружляють над містечком Болхов, це Орловська область. Та прямували безпілотники не до авторів відео, а ось сюди, на Болховський завод напівпровідників. І долетіли, про що чи то з жахом, чи з неприхованим задоволенням кажуть місцеві жителі.
Это просто.
Згодом факт влучання тричі підтвердили і в Центрі протидії дезінформації. Заразом додали, донедавна завод імпортував західні технології усупереч санкціям. Мікросхеми, які виготовляло підприємство, використовували у танках, самохідних гаубицях, ракетах «Іскандери Х-101» і різноманітних системах РЕБ. Нині територія навколо всіяна різноманітними уламками. Болховчани вражені до глибини душі.
Воу. Воу. Я говорю, самолетного типа.
Не менш шоковані жителі підмосковної Балашихи. Передусім бездіяльністю власних чиновників і військових.
Где же наша охрана-то?
А ті, хто знайшов ймовірну охорону, просто мовчки фільмують. Ще один вид повітряної охорони – на колесах. Щонайменше один безпілотник неподалік Москви був збитий, як стверджують користувачі, звичайним міським автобусом. А ось так падають із неба обереги за кількадесят кілометрів від середмістя столиці. Місцеві жителі фільмують сувенір – шматок самохідної зенітної установки «Панцир С-1». Поки спальні райони Москви та Підмосков'я охороняли герої на ліанах і автобуси, у двох найбільших російських містах оголосили план «Килим» і закрили всі аеропорти. Невдовзі компанію їм склали Ярославль, Володимир, Іваново і Калуга. І не дарма. Українські дрони бачили і чули в небі над Липецькою та Володимирською областями. А це понад 500 кілометрів від України. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. І одразу хочу звернутися до всіх глядачів. Пан Дмитро оголосив збір для 156-ї окремої механізованої бригади. Нашим захисникам дуже потрібна РЕБ-система для того, щоб безпечніше евакуювати поранених з полю бою. Це дуже важливо, адже ми знаємо, що ворог постійно намагається якомога більше знищити нашої техніки і евакуаційної техніки, в тому числі вони не дають шансу абсолютно нікому. І саме такі системи РЕБ, вони дуже потрібні на полі бою. Тож, будь ласка, давайте зараз максимально мобілізуємося і допоможемо пану Дмитру закрити цей збір для того, щоб наші захисники були більш захищеними, для того, щоб у них була ще одна, хоча б ще одна система РЕБ. Тож, будь ласка, Допомагайте, донатьте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте разом з нашими захисниками наближати нашу спільну перемогу. Пане Дмитре, власне, побачили ми зараз роботу українських дронів в російському небі. Наскільки важливо бити по таких цілях і наскільки влучно і вдало ми це робимо?
Ми це робимо дійсно влучно і вдало. Звісно ж, бувають ексцеси, буває, дрони відхиляються, вони так само потрапляють під засоби радіоелектронної боротьби ворога, але відсоток влучань у нас набагато більший, тому що протиповітряна російська оборона, вона набагато гірша. І за рахунок того, що ми збільшили наше плече уже на 2000 плюс кілометрів, вони її постійно тягають і ніби, знаєте, розмазують по своїй території. Ну, неможливо їм прикрити усі свої стратегічні об'єкти. Ми знаходимо шпарину, десь ми пристрілялися, розуміємо, що туди стягнули ППО багато, значить ми б'ємо по іншим об'єктам. І дуже важливо психологічно переносити війну на територію агресора, тому що тоді російська пропаганда, їхні питання мобілізації, їхнього рекрутингу, коли вони закидають просто грошима, щоб гнати нове гарматне м'ясо, це відіграє дуже і дуже важливу роль. Коли прилітають дрони, коли іде ось оцей дисонанс того, що йде в телевізорі, і того, що вони бачать на своїх вулицях. Бо російський суспільний договір, вони готові воювати до кінця, як там скільки, скільки потрібно, як вони згадували північну війну, але бажано до останнього життя сусіда, щоб ти сам не вставав з дивану і не брав в цьому участі. Це буде збільшуватися. Більше того, ми маємо розробки, уже і їх тестуємо для ударів на 3000 плюс кілометрів. У нас не так багато їх ми можемо зробити, як шахедів, але ми точно будемо завдавати ось оцих болючих саме ударів, куди потрібно. І навіть ось оця ідея з баражуючими боєприпасами, що ви демонстрували сюжет, так це ж замінник хаймерсів. Коли ми дронами вчимося бити по стратегічних об'єктах, заміняти дороговартісну зброю, яку нам дають західні партнери, і в тому числі збивати дрони, які летять на територію України. 96% усіх безпілотних систем повітряних і наземних, які ми застосовуємо, саме нашого українського виробництва. Тому це наш шанс просто-напросто вистояти в цій війні.
А хотів би з вами ще поговорити, у нас небагато часу залишилося, стосовно мирних переговорів і 30-денного, хоча б 30-денного перемир'я, на якому наголошує Володимир Зеленський, і враховуючи риторику Трампа, який вже сказав, що Путін буде йти до кінця, що він вірить в те, що він переможе, а раніше він казав, що Путін хоче миру. Як будуть далі просуватися ці перемовини і що буде далі, от як ви вважаєте?
Дивіться, от на початку повномасштабного вторгнення, згадаймо перші 3 дні, коли говорили західні аналітики, очільники спецслужб, а потім подали у відставку, і як мовчали європейські столиці. А якщо уявити, а чи не був це такий, знаєте, певний договорнячок, що Путін сказав, все вирішено, І за 3 дні все завершиться. А коли за 3 дні не завершилося, ну то довелося включатися, тому що проблеми, які б могла б отримати Європа, ну просто були б незрівнянно більшими. Чи сталося зараз так само, що Путін знов переконав, що ще трішечки ми посипемося, не знаю, дуже б цього не хотілося. Але нас маніпулюють зупинкою допомоги американської. Так ми товчимося на 8 мільярдах, Норвегія дає нам 3 мільярда, це не рахуючи, що Європа виділяє 40. Куди зайдуть перемовини? Нам зараз важливо концентруватися на Європі. Європа реально не включилася у війну. Вона сидить на грошах, їхній ВПК не здатен забезпечити наших потреб. Наш ВПК не завантажений. 34 мільярди, Умєров вже заявив, що його потужності, наполовину він завантажений, гроші в Європі є, Європа боїться. От закликати європейські столиці, що вже не Вашингтон більше дбає про вашу безпеку, а офіційний Київ, оце наш єдино можливий шлях. А перемовини будуть іти довго. Меморандуми, перемеморандуми, договори, наміри. Це Росія робити може. Але наша війна триває і допомога зупинятися не має. Тільки так ми маємо шанс перемогти. Інших варіантів для нас нічого не змінить. Мобілізація буде продовжуватися, рекрутинг буде продовжуватися, іначе ті звірства, які прямо зараз вчиняють росіяни, ну це буде, під ними опиниться набагато-набагато більше людей.
Пане Дмитре, на жаль, наш час добігає кінця. Хочу подякувати абсолютно всім глядачам, хто доєднався до збору. Цієї суми вистачило для того, щоб закрити цей збір, але я все-таки попрошу не зупинятися, адже, можливо, пан Дмитро зможе придбати не одну систему РЕБ, можливо, їх буде більше, можливо, будуть інші потреби у 156-ї окремої механізованої бригади. Тож, будь ласка, розмова закінчується, не закінчується збір. Допомагайте нашим захисникам, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Вдячний абсолютно кожному і кожній, хто задонатив. Дякую вам безмежне. Дякую вам, пане Дмитре, за те, що допомагаєте армії.
Дякую вам за запрошення і найбільше дякую вам і вашій команді, і особливо вашим глядачам за підтримку армії. Це зараз те, що потрібно.
Гарного вам дня, будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.